Всім привіт! Мене звати Аня і я рада вітати вас у себе на каналі. Моє попереднє відео виходило, напевно, більше року назад, тому для мене це дуже, напевно, хвилююче, тому я давно не знімала відео і вже трішки відвикла. Тому зараз намагаюсь пересилити себе і зняти хоч якесь відео, тому що я дуже сумувала за Ютубом, дуже сумувала за в'язанням. Сказати чесно, я в'язала до Нового року майже кожного дня. А відео не знімала, тому що були, напевно, якісь сімейні проблеми. Ну, не так як проблеми, просто, мабуть, часу не хватало. <clears throat> А після Нового року я намагалась знімати відео, хотіла знімати відео, хотіла викладувати хоча б 2 рази на місяць, але з 24 лютого в нашу Україну прийшла війна. На нас напала Росія, і тому було не до в'язання, було не до знімання відео. Я зараз вам не буду багато розповідати про цю всю ситуацію. Я думаю, що кожен з вас вже бачить новини. Кожного дня ми бачимо ці новини, ми дуже переживаємо за кожного. І хочу сказати, що з 24 лютого ми були вимушені поїхати з дому, тому що наше місто було в окупації, постійні звуки літаків, постійні звуки вибухів, обстрілів. Це було дуже складно, дуже важко. Ми спочатку поїхали до моєї другої мами, до мами чоловіка, а поїхали в частний сектор, це також в нашому місті, але трішки віддалено від основної головної дороги. Але ми там недовго пробули, ми пробули там, мабуть, неділі дві, можливо, трошки більше. А потім ми вимушені були зовсім покинути свої домівки, зовсім покинути своє місто і поїхати в тисячі кілометрів від свого дому. Це було дуже важко, дуже страшно. Навіть зараз я намагаюся знімати відео вже не з першого дублю, тому що постійні сльози, я не хочу показувати сльози в камеру.
Свої переживання, можливо, я й буду вам розказувати, але це все-таки в'язальний канал, це все-таки канал про іграшки. Повинно бути трішки менше смутку. Ми вже повернулися додому, мабуть, місяців 3, а можливо навіть трішки менше. Ми вже знаходимося вдома, знаходимося в рідному місті, тому що де б ти не був, все одно хочеться додому, хочеться в рідні стіни, хочеться до рідних. Хоча ми були вимушені поїхати, ми поїхали з моєю сім'єю далеко від своїх рідних, від батьків. Це було дуже, дуже було тяжко. Хоча і зараз мої батьки живуть в селі біля кордонів України. Зараз їхнє село кожного дня під обстрілами. Це дуже хвилююче і дуже страшно за життя рідних. З початком війни я втратила дорогу собі людину. Не хочу зараз це розповідати, тому що це дуже важко. І розказувати крізь сльози я також цього не хочу. Напевно, цей кусочок я буду закінчувати. Я рада, що я повернулася на YouTube. Буду намагатися знімати відео, хоча вони часто не будуть виходити, але хоч трішки та я вам буду показувати свої роботи, буду показувати трішки свої процеси. Своє життя я показувати не хочу, по тій же причині, що зараз війна і постійні звуки сирени, постійні, як би так сказати, постійно ховаємося. Це дуже важко, дуже страшно. І тому я не хочу про це розповідати. Це, мабуть, ви мене закидаєте тапками, але просто це моє життя, і я хочу своє життя нікому не показувати. Хай це буде такою нашою нашою таємницею. Не хочу я вам цього розповідати. Мій канал все-таки про іграшки, тому буду вам показувати свої іграшки. А ярмарок у нас немає, тому ярмарки навіть не чекайте. Можливо, вони колись і будуть, але буде це із закінченням війни. Зараз дуже важко дивитися на Ютубі дівчат, які ходять на в'язальні ярмарки, показують свої іграшки, розповідають, як у них чудово, як їм чудово живеться. Хочу сказати одне. Бажаю всім тим, які ходять зараз на ярмарки в своїй Росії, в своїй русні, щоб до вас прийшла така ж сама доля. Таку саму долю, яку кожен з нас, українець, переживає з початком війни. Хочу, щоб вас також всіх освободили, так як освобождають нас. В общем, я вже набалакала на 8 хвилин, тому хочу моє підключення це завершити. І в наступному підключенні буду показувати вам свої іграшки, які я зараз буду пакувати і відправляти йти на пошту. А також покажу мої іграшки, які в мене є в наявності, точніше, які в мене залишилися в наявності, тому що я не в'язала, а зараз намагаюся в'язати, повернутися більш-менш до життя, намагаюся триматися, триматимусь стільки, скільки буде сил. І так, дівчатка, це мало бути третє моє підключення, але, на жаль, це друге, тому що перед тим, як іти на почту, я зняла відео, показала іграшки, які я упаковую і іду відправляти на почту. Я зняла це відео, зберегла його собі в телефоні, упакувала іграшки і пішла відправляти на почту. Коли я прийшла з почти, вирішила знімати вам оце ось третє підключення. Виявилось те, що те моє попереднє відео не збереглося. Тому ті іграшки, які я упакувала і відправила, я в кінці відео постараюсь ставити вам фото, щоб ви поглянули, які іграшки я відправила. А зараз я вам покажу іграшки, які в мене є в наявності, і процеси, які я зараз в'яжу. Напевно, спочатку я покажу вам свої процеси, тому що іграшки Мабуть, буде цікавіше дивитися, ніж процеси. І так, зараз у мене в процесі є ось така ось куколка. Це україночка. Я її в'яжу для себе. В'яжу тоді, коли мені захочеться її доробити. Тому я не спішу її поки що закінчувати. Мені подобається в'язати її, і тому поки готова в мене така голова. А наступне покажу я вам спочатку пусту корзинку. В неї я буду ложити ось такі ось зайчики. Це зайчики-сімечки, котик, також котик сімечки. Ссылку, дівчатка, зразу кажу, я не даю, тому що це схема російської майстрині. Я на ці схеми ссылки не даю, автора я також не указую. Кому буде неприємно це дивитися, те, що я не вказую автора, ви мене, звісно, вибачте, але це моє рішення. Я продвигати і просувати русню не буду. Дві іграшки, зайчик, котик. Ще є в мене в процесі такий зайчик сіренький. Я зв'язую свої залишки пряжі, тому от виходить різного кольору. Ще ось такий у мене котик. Він зв'язаний з Softy Plus персикового кольору. І зв'язані у мене два ось таких от чорних котика. У мене залишилося ще трішки чорної пряжі, а для таких котиків зв'язати її, я думаю, це гарний варіант. Так, поки що це в мене в процесі усе. А зараз я в'яжу ще, помимо іграшок, носочки для наших захисників. Тому, дівчатка, хто хоче приєднатися, зв'язати пару чи дві, напишіть, будь ласка, в коментарях, я дам вам посилання, куди можна це звернутися. А зараз я свої процеси прибираю і показую вам свої готові іграшки. І так, свої готові роботи хочу також показати з от такої корзинки. Це також котики, зайчики, сімечки. Це, звісно, не всі іграшки, тому що половини в мене вже, напевно, немає. Дочка забрала ці маленькі іграшки на подарунок для своїх друзів у садочку. Ось такі в мене котики готові, покажу вам поближче. Про кожного я розповідати не буду.
який це колір, скільки пряжі в мене пішло. Просто буду показувати вам іграшки. А далі хочу також корзинку показати. А, до речі, цю корзинку мені подарувала моя феєчка. Зараз покажу, що вона мені ще подарувала. Це була ось така ось чудова пряжа YarnArt Flowers. Ось така гарна розцвітка, гарний колір. Я дуже давно хотіла його собі придбати, щоб зв'язати для себе бактус, але все не було можливості. І тому я щиро вдячна за цей такий подаруночок. І так, буду показувати вам свої роботи. А першого, що я хочу вам показати, це ось такий ось український зайчик. Я буквально тільки що його доробила. Він мені дуже подобається. Я таких в'язала дуже багато вже і ще буду в'язати, тому що такі зайчики ніколи не вийдуть з моди. І це такий невеличкий символ України. Напевно, таких зайчиків не в'язав тільки лінивий. Продовжую показувати свої готові роботи. А ще у мене була зв'язана ось така ось уточка, це Лала Фанфан. Також мастер-клас, ссылки на мастер-класи, вибачайте, але я скидати не буду, тому що це також автор російська майстриня. Отака у мене уточка зв'язалася. Ще, помимо цього українського зайчика, у мене був зв'язаний ось такий ось зайчик із жовтим вушком. Вушка трішки вже загнулися, тому що лежали з усіма іграшками. А також в мене в наявності є ось такий ось йожик. Ви вже його бачили в моїх попередніх відео, але поки він у мене в наявності, поки я буду вам його показувати. Ще є ось такий ось зайчик. Приберу трішки, щоб ще влізла вам в камеру мої решта іграшок. Також у мене є ось такий ось дракончик. Ви також його вже бачили, але покажу вам знову його. Ще зв'язаний був у мене ось такий ось тигрик. Він був у мене зв'язаний ще в тому році. І, мабуть, я його або комусь подарую, або продам із гарною скидкою.
Тому що бантик уже затріпався, його потрібно поміняти. І, напевно, тигрик – це вже не така популярна іграшка, яку хотілося б. А також в мене ще лежать мої улюблені комфортери. Я не знаю, чому вони в мене ще залишилися, але на кожній ярмарці на них дивляться, але не хочуть купувати. Це моя схемка і дуже гарна іграшка для маленьких діточок. А ще в мене є в наявності ось така ось зайчушка. Я її колись в'язала в онлайні, в телеграмі, а тому вона в мене ще є. Все ніяк не знайде свого друга. Ще у мене був зв'язаний міні-мішка. Ще в мене є фея Ейвері, якщо я не помиляюся, так її звати. Були в мене зв'язані ось такі ось ведмедики в комбінезонах. Майстер-клас я знаходила в інстаграмі. І ще ось один такий ведмедик. Показую іще ведмедика. Ось такий ось був. І ще ведмедик. До речі, у відправках я відправляла по схожій схемі, але тільки зайчика з жовто-блакитними вушками. Ще у мене є в наявності, мабуть, зараз їх в'яжуть усі, це котики-колобочки. Ось такий ось оранжевий із рожевим, просто рожевий, ось такий ось сірий, блакитний, рожевий з фіолетовим, більш-менш такий коричневий колір, жовтий з білим хвостиком, також блакитний із синім, ось такий ще рожевий з фіолетовим. Ще у мене ось такий є, синій з білим. Тут я зробила йому ще такі ось вусики. Зараз я ці іграшки приберу і покажу вам маленькі, які в мене ще є в наявності. Спочатку почнемо з маленької корзинки. В маленькій корзинці в мене є пончик, брелочок, є міньйон, один залишився. Скільки не нав'яжи, все одно і вони популярні. До речі, це майстер-клас мій, в мене є вільний на моєму YouTube каналі. Кому цікаво, переходьте і в'яжіть разом зі мною. А також є у мене є такий ось зомбі.
Є у мене два ось таких ось сонечка. Ще в мене є ось такий ось гарненький зайчик. Тепер покажу вам другу мою корзинку. Тут всі брелочки і всі сердечки. Жовто-блакитні в мене є сердечка в наявності. Кому цікаво, також мені пишіть. Ось такі ось жовто-блакитні сердечка. А ще в мене залишилися брелочки-тигрики. Ось такі у мене 5 штучок залишилося. І сердечки червоні, також брелочки. Ще отакі у мене є сердечки. Також на кожній ярмарці, скільки їх не нав'яжи, їх завжди купують. І трішки більші іграшки, зараз я вам їх показую. Є така ось торохтушка, ведмедик. В'язала я сама, без ніякої схеми, просто захотілося зв'язати ось таку ось торохтушечку. Ще в мене залишилася в наявності ось така ось парочка тигриків. В прошлому році я їх в'язала дуже багато, і на замовлення йшли дуже гарно. Така в мене парочка ще одна залишилася. Є у мене ще така сова. Ще є ось такий ось сніговичок, я в'язала його років 2 назад, і він у мене ще залишився, тому я його ніколи на ярмарки не беру, беру тільки перед Новим роком. Залишилося два авокадо. Хлопчиків чомусь більше покупають, чим дівчаток. Ще в мене були зв'язані ось такі ось зайки. Вушка я їм, звісно, пришила не там, де потрібно, і тому вони ось такі ось, так сказати, страшненькі в мене вийшли. І ще ось такий жовтенький зайчик. Я їх продаю з великою скидкою, тому, я думаю, на кожну іграшку знайдеться свій господар. Ще є отакий ось зайчик. І остання іграшка, яку я хотіла б вам показати, це моя авторська іграшка. І це бавовнятка.
Це саме та іграшка, яка несе надію для кожного українця. І нехай ця така ось мила, страшна іграшка сниться кожному окупанту, кожному, хто із Росії і хто підтримує Росію. Нехай це бавовнятка прийде до кожного. А взагалі це всі мої іграшки, які в мене є в наявності, тому я це відео буду закінчувати і буду йти в садочок за дочкою. Ми зараз ходимо в садочок на 2 часа, тому побігла я її забирати. А вам бажаю гарного, тихого і мирного дня і ночі. Кому цікаво буде дивитися мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, мені буде це дуже приємно. Дякую вам наперед кожному за підтримку. Ставте лайки і всім пока-пока!